Людство воює з початку своєї історії. Щодня хоча б в одній точці планети кипить бій. Результат кожної битви в руках у солдат, тому головне їхнє завдання – вижити та врятувати товариша. На жаль, без навиків надання першої медичної допомоги рівень втрат зростає.
Ще у древніх греків кожен військовий підрозділ мав своїх особливих лікарів. Одні спеціалізувалися на внутрішніх хворобах солдат, а інші займались виключно хірургічним лікуванням воїнів. Їх так і називали – ті, що видобувають стріли. Часи змінились, і замість мечів і луків ми маємо автомати, міномети та вибухові пристрої. Тактична медицина також не стоїть на місці. Армії провідних країн світу приділяють велике значення вмінням солдат надати допомогу під час активного бою.
Since uh, the British Army went to Iraq in two thousand three, uh, we've been learning many, many lessons on how to react to soldiers in a combat situation.
З дві тисячі третього року, коли британські війська увійшли до Іраку, ми отримали досвід поведінки солдата в реальній бойовій обстановці.
We've learned many lessons, and those lessons were learned by losing lives, unfortunately.
На жаль, ці знання коштували нам багатьох життів, але зараз ми передаємо досвід надання допомоги при важких травмах українцям, котрі воюють, як і ми воювали в Іраку та в Афганістані.
So what we're trying to do is pass on those lessons that we learned in Afghanistan and Iraq. Trauma as it is, the way we approach a trauma patient in Western medicine is different to how you approach it here in Ukraine.
Звичайно, травма – це травма, але західний підхід у наданні допомоги відрізняється від українського. Тому ми не навчаємо медиків медицині, а покращуємо їхні навички у правильній та своєчасній допомозі.
By changing the way you approach a trauma patient will directly translate into how you
Свист куль, розриви мін, крики та повний хаос. Ось що таке бій. На війні одне правило – або ти, або тебе. На превеликий жаль, солдати на полі бою гинуть частіше не через критичність поранення, а тому, що вчасно не отримали допомоги. У західному світі парамедицина – це галузь медицини. Парамедики – люди, які підтримують життя постраждалих до моменту доставки у лікарню. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки та Канаді навички надання першої допомоги мають усі – від поліцейського до пожежника.
В американському війську кожен боєць знає, як надавати собі допомогу або своєму побратимові. Це є курс бійця-рятувальника, як зараз в Україні проходять. Коли вони вже витягнуть свого пораненого з-під вогнем, між ними є бойовий медик. Це є людина, яка може надавати дуже багато допомоги, майже так само, як лікар, хоча не може оперувати.
Від початку війни на Донбасі пройшло більше двох років. За цей час стало зрозуміло, що через відсутність знань, невміло надану медичну допомогу, у першу годину після поранення помирали близько сімдесяти відсотків наших воїнів. Це величезна цифра, і обумовлена вона тим, що наших військових, а тим більше добровольців, надавати медичну допомогу на полі бою ніхто не вчив. І знову першими за вирішення цього питання взялися волонтери. Вони їздять військовими частинами і передають нашим бійцям той досвід, що отримали під час навчань за кордоном.
Подползаете к нему, и, возможно, вам придется его туда перевернуть. Но в данном случае
На, на себя удобнее.
на себя. В данном случае, так как Коля показывал, я две ноги на себя забрасываю, хватаю его за пояс, никуда он не денется. Дальше ног он никуда не спадет. Я таким образом и локтями, и руками работаю. Никуда он не денется. Я контролирую его дыхание. Если он будет на спине, язык западет без сознания, и он задохнется вообще.
Статистика свідчить, що під час Другої світової війни через невчасну медичну допомогу помирало до тридцяти п'яти відсотків бійців. Зараз в сучасних арміях світу цей показник складає лише декілька відсотків. Адже сьогодні ми відокремлюємо поняття цивільної медицини та тактичної.
В тактичній медицині завжди є загроза. Завжди є загроза. Тому е, перший, якщо протокол в цивільній медицині говорить про те, що треба звільнити дихальні шляхи, зупинити кровотечу, точніше, спочатку зупинити кровотечу, дихальні шляхи, звільнити і по протоколу далі-далі, то в тактичній медицині е, в червоній зоні, там, де ми безпосередньо надаємо саму першу, саму необхідну допомогу, ми робимо всього дві речі. Це зупиняємо критичну кровотечу і ліквідуємо загрозу. Відстрілюємося, ховаємося, тікаємо і так далі.
Захист патріотів – це команда людей з активною громадянською позицією, яка на волонтерських засадах проводить тренінги з тактичної медицини для українських військових. Так, на базі шпиталю Держприкордонслужби організація спільно з західними колегами провела курс під назвою «Підтримка життя під час травми» для військових лікарів Нацгвардії та прикордонної служби.
Це один із елементів бойового злагодження прикордонників Національної гвардії. Раніше ми проводили такі навчання з тактичної медицини на полігоні для військовослужбовців, і це як наступний етап ми провели для лікарів. І ну, ви бачили, що максимально було наближено до тих подій, які можуть відбуватися, які відбуваються.
Країни Західного світу протягують Україні руку допомоги від самого початку конфлікту на Донбасі. Тому варто відмітити, що фінансування курсу взяв на себе уряд Канади завдяки Канадсько-українській фундації.
Well, we have been uh, supporting a number of initiatives with regards to support to the Ukrainian security services, from provision of uh, personal protective equipment to medical training, uh, which we offer, for example, at Yavoriv in uh, western Ukraine.
Канадський уряд тісно співпрацює з українським, тому ми підтримуємо ініціативи партнерства з українським сектором безпеки, надаємо як і матеріальну допомогу у вигляді обладнання, так і фінансуємо такого роду курси.
Right now we have about two hundred Canadian uh, military personnel stationed there, providing training um, in, in a wide uh, range of, of areas, but also in, in medical and emergency medical treatment.
Найбільша наша програма співпраці здійснюється на Яворівському полігоні, де присутні майже двісті наших військових. Ця програма є дуже складною, вона охоплює майже усі аспекти бою, у тому числі тактичну медицину.
П'ятиденна програма включала в себе практичні семінари, навчальні станції та симуляції в умовах, наближених до бойових. Лікарі-курсанти повинні були оперативно встановити діагноз та надати відповідну допомогу так званим потерпілим. Захист патріотів вже не вперше співпрацює з прикордонниками. Раніше інструктори організації проводили курс бійця-рятувальника в Академії Державної прикордонної служби України. Такі заняття майбутнім офіцерам вкрай необхідні, адже зараз на передовій все частіше можна зустріти не стандартну армійську аптечку часів колишнього ес ер ес ер, а сучасні її аналоги.
Эти аптечки скомпонованы согласно стандарта натовского. Мы не привозим эти аптечки, просто так не раздаем, потому что в этих аптечках есть много вопросов, применения которых необходимо хоть чуть-чуть понять, обучиться.
І я думаю, ми всі після сьогоднішнього практичного курсу ми всі будемо в змозі надати товаришу своєму бойовому підлеглому чи командиру першу медичну допомогу, яка допоможе йому. В першу чергу наше завдання буде – це зберегти його життя. А що з ним буде далі робити, це буде завдання хірургів або лікарів. Чи я буду в зоні АТО, чи я буду навіть на надзвичайному відділі прикордонної служби, я буду обов'язково передавати своїм підлеглим, щоб вони також е, мали ці знання і змогли своїм товаришам бойовим передати.
На полігоні академії все як у реальному бою. Вибухи, автоматні черги, бронетехніка. Різниця лише в тому, що поранення вояків умовні.
Пацієнта зараз не йде кров, тобто зупинився пульс, тому йому потрібно дати поставити капельницю для того, щоб пішла кров. У нього поранення, пуля в нозі, поранення в ногу, потім відірвав, відірвана кінцівка руки. О, тому пацієнт слабий пульс, кров не функціонує.
Серед інструкторів як кваліфіковані лікарі з України, так і колишні військові С Ш А і Великобританії, які проходили службу в гарячих точках і на власному досвіді пересвідчились у необхідності володіти такими навичками.
Um, but I mean, this is my third or fourth course I'm running in Ukraine for Patriot Defense, um, or instructing on.
Це вже мій третій курс в Україні, і я бачу, що знання українських військових лікарів на дуже високому рівні, тому ми не намагаємось повчати когось, а просто стараємось закріпити на практиці знання, які знадобляться парамедикам у ході своєї діяльності.
Um, and we're seeing that it's really, really integrated. Um, before we ran this course, we did a meeting with the hierarchy within the border guards and really tried to see what they wanted. Again, it's early on in the course. Everyone seems really positive, so everyone's got a great attitude.
В ході програми ми ділимо людей на команди, таким чином медичні фахівці у різних галузях виконують різні ролі.
Um, there's a, always a good mix of people. We have everything from dermatologists to surgeons to anesthetists.
Це допомагає розширити об'єм їх навичок та навчитись командній роботі, яка є вкрай важливою на полі бою.
So everyone's very good at their own specialty. Um, what we're trying to do is increase knowledge of everyone else's specialty and increase working
Кожен за сьогоднішній день зміг попрацювати абсолютно у різних іпостасях, і будучи на дихальних шляхах, на, на загальному огляді, на реанімаційних міроприємствах. Одним словом, чудова практика, і такі речі треба проводити частіше.
Відпрацьовуючи техніку надання домедичної допомоги пораненим, військові лікарі відпрацьовують алгоритм дій в умовах ведення бою, користуючись сучасними медичними засобами, аби транспортувати поранених у безпечне місце.
It's, it's, a, it's a huge two-way process. So we're coming in coming how we do things and the evidence behind what we're doing.
Ці навчання – двосторонній процес, під час якого ми теж багато чому навчаємось.
Um, often we get from them is um, you have different drugs, you have different protocols, um, also getting knowledge of the individual environments they're working in, what works in those environments, what doesn't work.
Наприклад, Америка поки що не воювала на своїй території, тільки на чужій. Тому в порівнянні з війною, яка є на сході України, це зовсім інший підхід як до тактики бою, так і до тактичної медицини.
This is a different war to what we fought. This is a war within your own borders.
Ключовим етапом курсу є фінальна симуляція, під час якої спеціально підготовлені актори грають роль важкопоранених. Такий підхід допомагає психологічно підготувати парамедика до критичних ситуацій.
Як курс почався, ми на самому початку користувалися манекенами, щоб наші слухачі всі навички показували чи практикували на манекенах. Тоді ми пройшли на одного пацієнта, і це вже живий пацієнт, і вони почали з нашими волонтерами працювати, а тепер вже ми мали там п'ятнадцять поранених. А чому? Щоб вони відчули на своїх руках живу істоту, як вони можуть надавати допомогу. Багато, багато лікарів, багато медиків, багато бійців, вони мають це, цю, цей страх. Вони лякаються, коли побачать живу людину, що вона поранена. Ми хочемо, щоб вони перейшли цей рубікон, щоб вони могли надавати допомогу зараз, під час симуляції.
Надавати першу домедичну допомогу потрібно вміти не лише тим, хто в зоні АТО, і не лише під час війни. Аварії, Д Т П, інші нещасні випадки. З цим у повсякденному житті може стикнутися кожен з нас. І треба мати знання, щоб у вирішальну мить не розгубитися, а вчасно зробити елементарні речі, які врятують людині життя.
На відміну від там класної кімнати, ми їх поміщаємо курсантів в нестандартні умови. Ми даємо багато поранених, ми створюємо хаос, ми навмисно симулюємо одночасне надходження багатьох поранених, і всі поранені є тяжкими. В реальному житті так, ну, буває рідко. Тобто, крім Майдану, такого більше і не було, напевно. От. Але вимагаємо неможливе, отримуємо максимум.
Винагородою за докладені зусилля стало вручення сертифікатів та нагород лікарям-учасникам, котрі успішно пройшли курс та склали іспити. Хотілося б, щоб ці знання їм не довелося використати на практиці, але життя – це життя.
I won't teach doctors medicine,
Коли я приїхав, я сказав одразу, я не буду навчати лікарів медицині.
but we're gonna teach a principle.
Але ми навчали вас принципам.
And today I've seen that principle given back to me.
І сьогодні я побачив зворотній зв'язок по цих принципах.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Вперед!
На жаль, ми живемо у неспокійні часи. Д Т П, пожежі, військові дії та стихійні лиха. Ризиків вистачає. Але чим більше людей будуть володіти навиками парамедика, тим більше людських життів ми збережемо. Побачимось!